Властивості льоду.
Привіт, друзі! Взимку, коли дуже холодно, ми часто зустрічаємо багато льоду. А що ж це таке і звідки він береться? Давайте разом з вами дізнаємося.
Лід – це вода, яка при дуже низьких температурах перетворюється у крижинки. Лід з води, тому він не тоне. Ми це часто бачимо весною на річках. А ще лід дуже міцний і може витримати велику вагу. Давайте переконаємось у властивостях льоду. Налиємо у формочку для льоду воду. Вода ріденька. Чи замерзне вона? Ставимо воду у морозильну камеру і зачекаємо трішки. Дійсно, вода замерзла, розширилась і утворилася у кубики льоду. Кубики великі і прозорі. Візьмемо склянку з кімнатною теплою водою. Кинемо туди кубик льоду і побачимо, що лід – це дійсно вода. Лід не тоне і дуже швидко тане, повертаючись у свій початковий стан, тобто у воду.
Лід сковує калюжі, річки. А ще лід – це бурульки. Лід дуже гарний і міцний, коли холодно, але коли настає потепління, лід буває дуже небезпечний. Тому будьте уважні та безпечні. До побачення, малята!